Мої вітання. Ви дивитесь 10 хвилин у студії Аліна Чистосердова. Серцево-судинні захворювання вважаються першою причиною смертності у світі. Щороку від цих недуг помирає найбільше людей. Втім, хвороби серця можна попередити. Яка ж профілактика, через що вони виникають та як розпізнати серцево-судинні захворювання, розповість лікар із загальної гігієни Лариса Качкарова. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Скажіть, які хвороби відносяться до серцево-судинних?
Найбільш поширеними захворюваннями, які відносяться до серцево-судинних, це інфаркт міокарда, інсульт, артеріальна гіпертензія. Дійсно, ці хвороби викликають найбільший процент смертності. Вони складають до 64% смертність від серцево-судинних хвороб в загальній структурі смертності населення. Найбільше вражає те, що захворювання на серцево-судинної системи, скажімо так, помолодшали. Якщо раніше це сприймалося як захворювання осіб після 60 років, то в теперішній час, на жаль, ці хвороби вражають і молодих людей. Інсульту, інфаркту байдуже перед ним 25-річна людина чи 50-річна, чи 70-річна.
Чому так стається? Чому ця хвороба молодшає?
Ця хвороба молодшає насамперед через реалії, в яких ми живемо. Адже особливими факторами, які сприяють розвитку серцево-судинних захворювань, це і стрес, і шкідливі звички. Шкідливі звички – це насамперед тютюнопаління, вживання алкоголю, вживання нездорової їжі. От такі основні причини. При цьому слід зазначити, що серцево-судинні хвороби найбільше вражають чоловіків працездатного віку.
Це якого?
Ну, як я вже казала, хвороби помолодшили від 25 до 50-60 років.
Як ці хвороби проявляються і як зрозуміти, що з серцем щось не так?
Треба своєчасно, насамперед необхідно своєчасно проходити профілактичні медичні огляди. Про те, що щось не в порядку із серцево-судинною системою, можуть свідчити раптові головні болі, оніміння в кінцівках, поколювання, порушення зору, різкі скачки артеріального тиску, як підйом, так і падіння артеріального тиску. Особливо небезпечна недуга інсульт. Інсульт – це порушення мозкового кровообігу. Під час цього захворювання Клітини мозку не отримують своєчасно кров та поживні речовини. Це може призвести до незворотних змін та загибелі. Інсульт особливо необхідно розпізнати в перші 4 години, звернути увагу на симптоми і протягом 4 годин звернутися за медичною допомогою. Симптоми інсульту можна прописати словом мозок. Буква М – мовлення. У людини порушується мовлення. Якщо звернутися до людини, вона не зможе членороздільно вимовити своє ім'я, своє прізвище. Далі, буква О. <clears throat> Обличчя. Обличчя стає асиметричним, перекошеним, кутики губ опускаються донизу. Буква З. Запаморочення, порушення координації руху. Буква О. Очі. Порушення зору, сприйняття оточуючого середовища. Буква К – кінцівки. Тобто виникає поколювання, слабкість в кінцівках, можливо, порушення координації руху і взагалі можливості рухатись як одною кінцівкою, так і правою або лівою ногою, рукою. Ось такі основні симптоми.
Як запобігти серцево-судинним захворюванням?
Насамперед, серцево-судинні захворювання, як і інші захворювання, великою мірою залежать від способу життя. Як я вже перед цим нагадувала, необхідно позбавитися шкідливих звичок, не вживати тютюнових виробів, в тому числі і не використовувати електронні пристрої для паління. Тому що під час вживання тютюнових виробів проходить склеювання клітин крові до стінок судин. Судини кровоносні звужуються, що призводить до підвищення артеріального тиску. Також це загроза утворення тромбів. Далі необхідно позбавитись від звички вживати алкогольні напої. Існує міф про безпечну дозу алкоголю. Насправді безпечної дози алкоголю немає. Навіть найменша кількість алкоголю впливає на серцево-судинну систему і безпосередньо на м'язи міокарда, що згодом може призвести до кардіоміопатії.
А червоне вино, кажуть, що його можна.
Ні, безпечного алкоголю не існує. Навіть, здавалось би, безневинна на перший погляд пляшка пива теж вражає серцево-судинну систему. Хотіла б ще звернути увагу, що наше серце любить здорову їжу. Тобто необхідно звернути увагу на ті харчові продукти, які ми споживаємо. Ще до повномасштабного вторгнення почалася реформа шкільного харчування. Дітей вже привчали до споживання здорової їжі, змінилися підходи до організації харчування дітей. Але якщо в школі дитина вживає правильну, скажімо так, їжу, то необхідно до цього привчати і батьків. Хочу наголосити, що це досить нескладні правила.
Кожного дня кожній людині рекомендується вживати по 400 грам свіжих овочів або фруктів, розділивши їх на 5 порцій. Умовно скажімо так, що величина порції складає один фрукт або один овоч середнього розміру. Необхідно також зменшити вживання підсолоджених продуктів, солоної, копченої, жирної, висококалорійної їжі, фастфудів, а також випічки промислового приготування. Більше вживати цільнозернових продуктів, каш. Якщо вживати макарони, то із вищого гатунку, із якісної пшениці твердих сортів. Також необхідно в раціон ввести свій побільше свіжих овочів та фруктів, свіже вичавлених соків, горіхи, насіння.
Угу.
Правильно розподіляти прийоми їжі. Звичайно, обмежити вживання їжі під вечір.
А чому?
Тому що в наш організм перетравлювання їжі – це теж його робота. А вночі організм повинен відпочивати, відновлювати свої сили.
Як переважно ці хвороби лікують, якщо вони вже сталися?
Якщо ці хвороби сталися, не слід займатися самолікуванням. Необхідно звернутися до сімейного лікаря, який призначить відповідні обстеження та поставить точний діагноз. Не треба звертатись до нашого помічника інтернета, тому що ми не можемо правильно трактувати симптоми, об'єктивно і правильно трактувати симптоми. Щоб поставити діагноз, необхідно спеціаліст і необхідно пройти призначення обстеження.
Яка є статистика у світі захворювання на інсульт?
В середньому щорічно в світі хворіє до 15 мільйонів чоловік на інсульт. На жаль, 5 мільйонів людей помирає, 5 мільйонів стає інвалідами, а 5 мільйонів виздоровлює. Я вже вам раніше нагадала про основні симптоми інсульту, тому що якщо ви запідозрили у когось із близьких чи випадково людини на зупинці чи на вулиці симптоми такого захворювання, необхідно відразу ж зателефонувати та викликати за номером 103 швидку допомогу. А до прибуття лікаря необхідно заспокоїти постраждалого, підняти голову десь на 30 градусів відносно вертикальної поверхні, підняти голову хворого і в жодному разі не рекомендується давати їсти чи пити.
Добре, час нашого ефіру вже добігає кінця. Дякуємо вам. Бережіть себе, своїх близьких. Ще побачимось.